А ви чули, що пастила не містить цукру і багато батьків купляють дітям оці красиві упаковки, думаючи, що вони приносять суперкористь для дитини? Але це такий хитрий маркетинговий хід, адже й справді пастила не містить цукру, але вона містить фруктозу. Це той самий швидкий вуглевод, який містить колосальну дозу енергії. І на сто грам пастили ваша дитина отримує триста кілокалорій енергії і дуже мало клітковини, всього два грами. А що таке цукор? Цукор – це дисахарид, це молекула глюкози і фруктози. По великому рахунку, а, калорійність пастили така сама, як і цукру. Тому називати її цукрозамінником це недоречно, тому ви маєте знати правду, і маркетологи вам трошки брешуть. І для дітей, які мають надлишкову вагу або ожиріння, пастила – це шкідливий продукт, адже це сприяє ще більшому ожирінні, тому що потратити таку велику дозу калорій в сучасних умовах сучасній дитині практично нереально. Плюс пастила прилипає до зуба, викликає карієс, тому хай цього продукту у вас буде менше. Пастила – це все-таки субпродукт. Значно кращим варіантом буде їсти в натуральному вигляді овочі та фрукти, адже ви отримуєте і клітковину, і рідину, і вітаміни, і волокна, ну і ту ж саму фруктозу. Але за рахунок об'єму дитина фруктів з'їсть менше, так само і дорослий, а пастили з'їсть велику концентрацію. Тому моя вам порада – не вестись на всякі маркетингові ходи, бути розумними і стежити за здоров'ям і добовим раціоном вашої дитини. Як часто ви даєте пастилу і наскільки ви думаєте, як вона корисна вашій дитині чи не дуже?